З квітня по вересень аналітики фонду Геремка моніторили польськомовні соціальні мережі Facebook, TikTok, Instagram та X і виокремили кілька наративів, які найчастіше за ці півроку генерувала проросійська пропаганда. Воєнним мігрантам з України приписують неіснуючі привілеї, які вони нібито отримують від польських державних інституцій, звинувачують у зловживанні соціальною підтримкою і трактують їх як епідеміологічну та терористичну загрозу. Найчастіше у понад 45% випадків творцями дезінформації є анонімні тролі і боти. Утім, їм допомагають активні користувачі, які роблять це з ідеологічних міркувань, а також окремі політики та медіа. Наслідками неправдивої антиукраїнської риторики у соцмережах є ізоляція воєнних мігрантів та акти насилля щодо них, йдеться в цьому дослідженні.
I główny cel jest naturalnie taki, żeby właśnie poróżnić polskie społeczeństwo ze społeczeństwem osobami z Ukrainy, które są w Polsce, bo jak wiemy, tematami, które najczęściej powracały w prowadzonym przez nas monitoringu, było to, jak właśnie obecność osób z Ukrainy działa negatywnie na polski budżet, jak sprawia, że zasoby jak mieszkania, dostęp do lekarzy, miejsca w szkołach, jak te zasoby po prostu się kurczą, jest mniej tych zasobów właśnie dla osób z Polski i oskarżane są osoby z Ukrainy, że to one mają na to wpływ.
Головна ціль російської дезінформації – поляризувати польське суспільство з особами з України, які перебувають у Польщі, бо, як відомо, роз'єднаним суспільством легше керувати. Теми, які найчастіше траплялися у соцмережах під час нашого моніторингу, стосувалися переважно того, як нібито присутність українців у Польщі негативно впливає на польський бюджет, про те, що нібито через українців зменшуються ресурси, які мають бути призначені для поляків. Це теми, які викликають найбільші емоції. Ці наративи змінюються. Якщо порівняти з дослідженнями, які ми проводили у той самий період у 2023-му, то тоді ключовими тезами дезінформації було, що українці, які приїхали з України, багаті і не потребують підтримки.
To są tematy, które pojawiają się stosunkowo bardzo często, więc.